За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 12-13 квітня, у суботу температура уночі у більшості західних областей, на південному сході країни 1-3 тепла, на решті території заморозки у повітрі 0-5, удень в Україні 7-12 тепла, 12 квітня у південно-східній частині, уночі також і в західних областях невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. У Карпатах уночі помірний сніг, на решті території без опадів. У неділю на південному сході країни невеликий дощ, вночі з мокрим снігом. Температура уночі 1-6 тепла. На поверхні ґрунту заморозки 0-3. Удень очікується підвищення температури до 10-17 тепла. Вітер змінних напрямків 3-10 метрів за секунду. По Київщині у суботу уночі від +1 до -4, удень від +8 до 12, у неділю уночі від +2 до -2, удень очікується плюс 12-15, мінлива хмарність. У Києві у суботу уночі -1, -3, удень від плюс 9 до 11 градусів. У неділю уночі плюс 3, плюс 1, удень плюс 12, 14, мінлива хмарність.